Друзі, нас інфо перші про головне поїхала. Авіабаза в Джанкої перетворилась на палаюче кладбище російської авіації. З південного напрямку з району Одеси було здійснено масовий пуск десятки новітніх ракет «Фламінго». Ціллю стали ангари, стоянки літаків, склади з боєприпасами, розташовані на території бази. Система П П О, що прикривала цей об'єкт, виявилася неспроможними відбивати атаку. Частина ракет увійшла на низьких висотах, інші застосовували маневри, які збили з пантелику операторів. Перші вибухи рознесли стоянку, де розташовувалась група фронтових бомбардувальників. Декілька машин згоріли миттєво разом з екіпажами, які готували їх до вильоту. Наступні удари накрили ангари, де зберігалися літаки-розвідники і транспортна авіація. Вибухові хвилі пробили бетонні перекриття і вогонь охопив усе приміщення. Паливо з баків розтікалося, утворюючи вогняні ріки. Окремий залп припав на склади з авіаційними боєприпасами. Детонація була настільки сильною, що в сусідніх районах вибивало вікно у небо. Здійнявся стовп чорного диму і вогню, який було видно за десятки кілометрів. Місцеві мешканці повідомляли про серію вторинних вибухів, які тривали кілька годин поспіль. Військове командування намагалося врятувати хоча б частину техніки, але це було марно за попередніми оцінками. Знищено понад два десятки літаків різних типів, від штурмовиків до вертольотів. Ще кілька машин отримало пошкодження, які роблять їх непридатними до використання. Втрати особового складу виявились колосальними. Десятки загиблих і поранених. Цинки з тілами почали відправляти вглиб Росії вже за кілька годин після атаки. Пропагандистські ресурси поспіхом видали версію про технічну аварію, проте фото і відео з місця подій зруйнували цю легенду. Очевидці фіксували потужні вибухи, вирви і на місцях влучання горілі залишки літаків. В соцмережах ширились кадри детонації складів, на яких було видно хаотичну втечу військових. В Москві відбулася термінова нарада Ради безпеки. Генерали визнавали, удар по Джанкою став одним з найпотужніших по авіаційній інфраструктурі з початку війни. База, яка відігравала ключову роль у логістиці та контролі над півостровом, фактично знищена. Для відновлення боєздатності потрібні місяці, можливо, роки. В Кремлі заговорили про можливість перенесення літаків на глибші тилові аеродроми, але це означало збільшення часу на вильоти і ускладнення логістики для фронту. Це створювало серйозні проблеми. Російська авіація вже не могла так швидко реагувати на зміни на полі бою. Міжнародна реакція була передбачуваною. В Києві заявили, що удар по авіабазі – це відповідь на обстріл українських міст і сигнал, що жодна військова інфраструктура окупантів в Криму не є безпечною в Вашингтоні і Брюсселі. Підкреслили, що атака довела ефективність новітньої української зброї. Це ще більше переконало союзників необхідності посилювати допомогу серед російського населення. Подія викликала шок родини загиблих військових, вимагала пояснень, чому їх близькі опинилися без належного прикриття. В регіонах ширились чутки про десяток цинкових трун, які прибувають після кожної атаки, і про те, що влада приховує справжні масштаби втрат для військових у Криму. Ця подія мала особливий психологічний ефект. Солдати відкрито обговорювали, що перебування на авіабазах перетворилося на смертний вирок. Серед офіцерів зростали настрої саботажу і небажання виконувати бойові завдання. Удар по авіабазі в Джанкої став черговим переломним моментом у війні. По-перше, він знищив значну частину авіаційного потенціалу Росії на півострові. По-друге, продемонстрував уразливість навіть найзахищеніших баз у Криму. По-третє, Завдав серйозного удару по моральному стану російських військових і суспільства. Для України це підтвердження ефективності нових ракетних систем для міжнародної спільноти, доказ, що підтримка Києва приносить реальні результати для Кремля ж це ще одне приниження, яке важко приховати навіть під шаром пропаганди. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.